Між тим, столична влада рекомендує киянам знову носити маски, а все через нові випадки ковіду. У КМДА зазначили, що у Києві щотижня фіксують випадки інфікування коронавірусом.
Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я і головний державний санітарний лікар України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо.
Так, колеги, вітаю.
Вітаємо.
Та, ну от ми почули і щойно озвучили для глядачів, для аудиторії ось цей заклик столичної влади. Вони рекомендують знову носити маски. Власне, яка ситуація з ковідом в цілому і як повернення до ось тих практик, носіння масок, вона би мала повпливати на поширення вірусу?
Ну, то саме перше, про що вартує сказати, що в усіх регіонах України наразі зберігається неепідемічний рівень, тобто перевищення епідемічного порогу по грипу і іншим гострим респіраторним вірусним інфекціям, включаючи ковід, наразі немає і не зареєстровано. Ми реєструємо в середньому від тижня до тижня від 130 до 150 тисяч нових випадків. Це сумарно і грип, гострі респіраторні вірусні інфекції, точно також ковід. Кількість госпіталізації в нас не перевищує і складає в середньому 4 тисячі випадків за один тиждень, тобто 5% від усіх тих, хто захворіли. Тобто, по суті, ми перебуваємо з вами зараз всередині епідемічного сезону, епідемічного підйому захворюваності на ковід та грип, який вже, по суті, поєднався з ковідом і вже третій рік йде разом. Стосовно, напевно, госпіталізації, окремо хотів би сказати, що серед як захворівших, так і серед госпіталізованих майже 50% складає діти, і це характерно для гострих респіраторних вірусних інфекцій. Якщо взяти, до прикладу, минулий тиждень, то за минулий тиждень в нас захворіло 121 тисяча особи і трішки більше 59 тисяч – це якраз були діти. Стосовно використання масок, то загальна рекомендація і Всесвітньої організації охорони здоров'я, і та норма, яка, скажімо так, є і діє, це використання масок в умовах значного підйому рівня захворюваності. Тобто, коли ми спостерігаємо такі підйоми, то відповідним рішенням обласних комісій ТЕБ та НС за поданням головних державних санітарних лікарів областей приймається рішення щодо запровадження маскового режиму в окремих установах чи організаціях, чи навчальних закладах. Але станом на сьогодні, враховуючи те, що поки що ми перебуваємо в неепідемічному рівні, таких рішень відповідно на рівні областей ще не було. Стосовно ще однієї рекомендації, про яку вартує пам'ятати, це норма, яка стосується використання масок для хворої людини. Ця норма, вона в нас була завжди, і вона полягає в тому, що людина, яка хворіє, почувається недобре, вона має використовувати маску для власного використання, для того, щоб не наражати на інфікування своє близьке оточення, точно також під час, наприклад, поїздки до свого сімейного лікаря, маска буде захищати від інфікування інших. Тому така рекомендація залишається і вона є постійною.
Ви сказали, що половина хворих зараз на ГРВІ – це діти. Чи відрізняється зараз оцей дитячий грип і ковід від симптомів, які мають дорослі?
Ні, абсолютно, скажімо так, якихось особливостей епідемічного підйому захворюваності, яке зараз є серед дітей або серед дорослих, ми не спостерігаємо. Тобто, по суті, це звичайна картина саме сезону грипу та ГРВІ, яка є не лише в Україні, але й точно також в усіх країнах Європейського Союзу. Якихось клінічних особливостей станом на зараз немає.
Можливо, це якісь клінічні особливості інші, наприклад, довго тримається висока температура. Я не знаю, може, пам'ятаєте, ми коли ковід починався, ми собі визначали, є запах або нема запаха. О, без тестів, оце точно ковід.
Ні, на жаль, зараз ці методи вже не працюють, і дійсно тут ми всі маємо все ж таки пам'ятати те, що зараз циркулює декілька різних вірусів. Циркулює і вірус грипу А і Б, точно також циркулює ковід, і серед ковіду це все, по суті, варіанти омікрону. Тому, по суті, перебіг саме гострої респіраторної вірусної інфекції може бути дуже різний, але звичайні загальні симптоми, такі як підвищення температури, нежить, закладення носу, вони є стандартними і, скажімо так, характеризують цілу низку таких інфекційних захворювань. Клінічних особливостей або таких, як ми спостерігали раніше в умовах, наприклад, попередніх хвиль ковіду, такого зараз немає. Але враховуючи те, що зараз серед ковіда циркулює в основному омікрон, то все ж таки вкотре хотів би наголосити на важливості вакцинації саме з використанням омікрон-специфічної вакцини, яка захищає від усіх типів штаму омікрон і є доволі ефективним заходом для того, щоб не допустити важкого перебігу коронавірусної хвороби.
Як із вакцинацією зараз в країні? Розуміємо, що тут не лише про доступність до вакцини як такої йдеться, але й про можливість проводити цю вакцинацію, про безпеку. Чи відрізняється це по регіонах?
Станом на зараз в Україні біля 2 мільйонів доз вакцини, і основні це вакцина Джонсон, яка є однодозна, і вона найчастіше використовується в сільських населених пунктах, і точно також є вакцина Комірнаті Pfizer як для дорослих, так і для дітей. Омікрон-специфічна вакцина, про яку я вже точно також озвучив, 200 тисяч доз була розподілена і вже доставлена на рівень областей країни. Вона рекомендована для бустерних щеплень, тобто для третього, четвертого, п'ятого за рахунком. Вакцинація є і залишається вона на безоплатній основі. І стосовно безпекових питань, то безумовно пункти і центри вакцинації не працюють під час повітряних тривог. І для вакцинації дітей радимо все ж таки перетелефонувати в пункт щеплення і перепитати конкретну наявність дитячої вакцини. І, безумовно, зараз кожен заклад охорони здоров'я оснащений ще точно також генератором для того, щоб мати можливість працювати в умовах блекаутів або порушення електропостачання, і для того, щоб не допускати порушення холодового ланцюга і температурних умов зберігання вакцинних препаратів.
А наскільки активно зараз вакцинують від ковіду дітей, чи є цифри?
На жаль, цифри по вакцинації є доволі низькими, і в середньому, по суті, кількість проведених сесій вакцинації не перевищує ніж 5 тисяч за один тиждень. Тобто дуже низькі.
Це дітей, що стосується ковіду, правильно я розумію?
Ні, це ковіду сумарно.
Це загалом.
Кількість дітей, кількість дітей набагато менша, це поодинокі випадки.
Можливо, є прогноз, як буде розвиватися поширення епідемії, яким чином повпливати на те, аби поширення було не таким істотним.
Ну, по факту ми будемо очікувати до кінця січня поступове заміщення, все ж таки зменшення долі ковіду в загальній масі гострих респіраторних вірусних інфекцій. Все ж таки будемо спостерігати те, що все більша і більша частина областей країни буде охоплювати все ж таки хвиля саме грипу. Грип характеризується важким перебігом, особливо серед того контингенту, який має супутні неінфекційні захворювання, такі як серцево-судинні, цукровий діабет. Тому якраз для цієї когорти ми радимо пройти вакцинацію проти грипу в незалежності від того, скажімо так, який місяць або який рівень епідемічного підйому є на рівні області. І спадання показників саме захворюваності ми будемо спостерігати десь вже починаючи з кінця березня 2024 року. І після того в нас буде залишатися лише фонові показники впродовж усього літнього періоду. Тобто, по суті, це ще 2 місяці підйому захворюваності і активної фази саме сезону грипу та ГРВІ.
До слова, мало часу, але коротко спитаю, чи є сенс вакцинуватися від грипу влітку? Бо зазвичай радять, робити це перед сезоном, щоб імунітет встиг виробитися і був сильнішим. А якщо влітку?
Насправді мова йде про те, що основна рекомендація перед початком епідемічного сезону полягає в тому, що якраз заходить нова вакцина, яка враховує нові штами. І в середньому країна отримує доступ до таких нових вакцин з урахуванням, скажімо так, виробництва десь починаючи з вересня місяця. Тому починаючи з вересня місяця радимо пройти вакцинацію, враховуючи те, що ця вакцина буде розрахована на ті штами, які будуть циркулювати в той чи інший епідемічний сезон. Вакцинація влітку, тут є шанс наразитися на те, що людина може використовувати вакцину з минулого сезону, що буде відрізнятися від тих штамів, які будуть циркулювати.
Спасибі вам.
Дякуємо. Так, Ігор Кузін, нагадаю, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України, про поширення інфекції COVID-19, ну і про потребу убезпечити себе за допомогою носіння масок.